Телеканал Дім, Лена Кравець. Зараз просто інформаційна бомба, всі обговорюють, але я хочу сказати свою особисту думку з цього приводу. Пам'ятаєте, як ми збирали на рятувальне обладнання з-під завалів для Авдіївки? Ми робили це разом з Леною Кравець. І це обладнання досі працює і допомагає. Пам'ятаєте, як будували пункт в Вугледарі?
Гаряча пішла, тільки гаряча пішла.
Я так отсюда не уйду.
Ну, бачиш?
Деревизация, как дома.
О,
С днем рождения тебя поздравляю, Танюшка.
Карандаши.
Це теж ми разом з Леною Кравець. Ви не уявляєте, скільки проблем вона вирішувала і з якими проблемами ми стикалися. І це теж Лена Кравець. А ось ця пральня для військових, яка працює, і ось тут сухенькі речі вже зложені, і завтра хлопці заберуть. Це теж Лена Кравець долучилась і допомагає. Два мільйони гривень, які ми получили, получили на будівництво пунктів прання, це теж Лена Кравець. Чому я так кажу? Тому що Лена Кравець – це частина нашої команди, команди незламних, яка працює по всій лінії фронту і допомагає. І коли виливають стільки бруду, да, щоб зробити якийсь хайп зробити, зробити, щоб більше підписників в них було, то хочеться просто сказати: схаменіться. Лена Кравець має серце і є частиною команди. Коли ви це робите на Лену Кравець, ви робите на всю команду незламних. Тому, будь ласка, припиніть. А всіх своїх підписників я прошу не захистити Лену Кравець, а просто підтримати. Тому що людина, яка безвинна, не треба її захищати. А просто підтримати. Тому що дуже багато негативу було, а цей негатив осідає. А хочеться, щоб він скоріше пішов і осталось тільки позитив. Тому я вас прошу, будь ласка, долучаємось, пишемо і підтримуємо. А команда незламних продовжить працювати і робити якомога більше для нашої України, для нашої перемоги.